Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо монету з серії «Народні промисли і ремесли». Монету присвячено одному з важливих видів господарської діяльності та мистецької культури українців – гончарству, яке протягом багатьох століть посідало одне з найпровідніших місць серед селянських промислів й увібрало в себе технічні навички та художні традиції, що існували ще за часів неоліту. Монету було введено Національним банком України в обіг 6 грудня 2010 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монета має 5 мм. Боже, що я мелю? 35 мм. <laughs> Тираж 45 тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Знайшов ось таку я цікаву листівку, вирішив її якби оформити під відео. Тут з глечиками таке, парканчик такий цікавий. Так, розпочнемо розгляд монети. Зараз я її відкрию капсулу з аверсу. Як завжди у нас на каналі, тільки без капсули. Розгляд монет без капсул. Так, зараз якби це так, мабуть. Да, так гадаю, що буде нормально. Значить, друзі, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб, під яким стилізований напис «Національний банк України». У центрі стилізоване зображення двох пташок. Ліворуч і праворуч гончарні вироби. Унизу напис 5 гривень 2010 та логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Мальовничий, рельєфний. Бачите, куча виробів гончарства, всякі тарілки, півники, підсвічники і всяка ражна, всякі різні витвори народного ужитку. Так, переходимо до реверсу. І у нас на реверсі ми бачимо. Так, зараз ми знову візьмемо якийсь нормальний ракурс такий. Давайте тут так нехай буде. Значить, друзі, на реверсі монети зображено гончара за роботою. Угорі на стилізованому тлі розміщено напис «Гончар». З обох боків центральної композиції декоративні квіти. Ось така монетка була на огляді.
Дякую всім за увагу. Гарного вам колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.